Масований обстріл Сновська касетними боєприпасами, відновлення мікрорайону Бобровиця у Чернігові та як живе єдина мешканка прикордонного села. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Російські війська близько 11 години 13 травня касетними боєприпасами обстріляли місто Сновськ на Чернігівщині. Внаслідок обстрілу поранені 4 людини, 2 чоловіки та 2 жінки. Про це повідомляла поліція Чернігівської області. Попередньо відомо, що росіяни стріляли з ракетних систем залпового вогню. Це перший обстріл Сновська від початку повномасштабного вторгнення. За словами міського голови Олександра Медведьова, постраждали 58 житлових будинків. У міській раді склали списки постраждалих, а волонтери розвезли набори екстреного реагування. Як люди оговтуються від обстрілу, бачила Олександра Денисенко.
Я в цей момент стояла ось тут. І ви знаєте, я була у такому шокі, що я вже нікуди не двигалася. Я перепугалась, не знаю як. Воно оце осталося тільки я. Стала жива.
Марія Хоминська згадує, де її застали обстріли. У подвір'ї жінки було 5 прильотів. У дах будинку, сарай і 3 влучання в город. Пошкодило газопровід. Через паркан від Марії живе Віктор Хоминський. Під час обстрілів він разом із дружиною був у будинку.
Сначала бах-бах, думаю, ну а как увалило, я упал. Баба, кажу, ложись, она перепугалась. Не придумай, что делать. А там пробило трубу газ, и газ от ветер, газ сюда, меня в хату полностью. Я двери открыл, все подкрывал и бегом.
У двір Віктора також був приліт. Пошкодило сарай, вилетіли вікна. Чоловік каже, його врятував дзвінок сина, бо він якраз мав бути на місці влучання, але вчасно зайшов до будинку поговорити телефоном. Люди позакривали вікна, накрили дахи, замінили паркани, переважно своїми силами. Також цього дня до Сновська приїхали волонтери з благодійного фонду «Рокада». Напередодні вони склали списки тих, кому потрібна допомога. Тепер привезли сюди так звані набори екстреного реагування. Те, що потрібно в першу чергу, щоб закрити діри. Це, зокрема, плівка, дошки та рейки, ОСБ-плити. За словами міського голови Олександра Медведьова, всього у Сновську пошкодило 58 житлових будинків на 4 вулицях.
Це вікна, це дах, це фронтони, це двері, осколочні, які були при обстеженні виявлені будинки, які насквозь були.
Частина будинків залишилась без газу. Та, за словами Медведьова, аварійна служба вже закінчує відновлювальні роботи. Міський голова каже, спеціальна комісія обстежила будинки, фіксуючи пошкодження.
Ми на виконкомі затверджуємо постраждалих, список постраждалих і рішення це передаємо в Чернігів теж в військову адміністрацію, і далі держава компенсує їм збитки.
Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
21-річну дівчину з Чернігова, яку підозрюють у вбивстві батька, залишили під вартою. Таке рішення ухвалив Чернігівський апеляційний суд 16 травня. У Деснянському райсуді Чернігова 8 травня підозрюваній обрали запобіжний захід 2 місяці тримання під вартою. Адвокат Михайло Завгородній оскаржував це рішення та просив цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Прокурори слідча наполягали на триманні під вартою.
Важливе значення в даному кримінальному провадженні має саме суспільна небезпечність вчиненого діяння, так як хочу зауважити, було не один постріл, а їх було 6. Тому дуже важливим значення має встановлення психічного і психологічного стану підозрюваної. Призначена психолого-психіатрична комплексна експертиза, яка і встановить, має вона суспільну небезпечність, не має.
Будують житло з нуля, але не отримали компенсацію від держави. Жителі мікрорайону Бобровиця, що у Чернігові, розпочали відновлювати власне житло раніше, ніж запрацювала програма «єВідновлення» для знищеного майна. Для цього залучали власні кошти, допомогу від волонтерів, міжнародних та українських спонсорів. За словами виконувача обов'язків директора управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергія Курені, якщо власники вже відремонтували або збудували житло, то вони не можуть претендувати на грошові виплати на ремонт чи відбудову або електронний житловий сертифікат.
В таких ситуаціях законодавством передбачено вид компенсації за кошти, витрачені на проведення ремонтних робіт або на проведення будівельних робіт. Тобто це третій вид компенсації, який передбачений профільним законом і який найближчим часом десь має бути запущено в реалізацію.
Проте цей вид компенсації не передбачає відшкодування за матеріали, які надані благодійниками. Також, як зазначає Куреня, були направлені відповідні звернення до профільного міністерства та Кабміну, аби врегулювати питання для власників, яким не вистачає коштів, щоб завершити будівництво. Додатково люди можуть звертатися і до Міжнародного реєстру збитків.
Для цього достатньо прикріпити всі наявні матеріали, які засвідчують об'єм і розмір збитків, ну і в подальшому очікувати прийняття рішення по їхнім заявам і отримання компенсації.
Маленький шматочок Бахмута в Чернігові. Так про свій заклад харчування говорить переселенка Ольга Люліна. 2022 року їй з родиною довелося виїхати з рідного міста на Донеччині. Там у жінки був свій бізнес. Коли вона усвідомила, що до Бахмута вже не повернеться, вирішила починати все спочатку у Чернігові. Торік відкрила точку з вуличною їжею на центральному ринку, а 3 тижні тому завдяки гранту від «Є роботи» другий заклад на проспекті Левка Лук'яненка. Свою авторську страву Ольга назвала «Олабах» – «Привіт, Бахмут».
Сказала, хола – это привіт, і хола Бахмут. Типа, привіт, Бахмут, ми тебе дуже Помним. Розширитися мені прийшлось із-за дівчат, які в мене працювали у Бахмуті. Вони дуже просили, щоб я їх забрала. І із-за них ну, рискнула, як можна сказати, <laughs> риск, написати грант. Я вже зараз подала заявочку на те, щоб ще нам дали <laughs> работника у центр зайнятості.
64 роки, не отримає пенсію і живе одна в безлюдному селі на кордоні з Росією. Ганна Войток – єдина жителька села під назвою Селище, що в Семенівській громаді. Як минають дні жінки, чому вона не виїжджає звідти та за рахунок чого виживає, знає Олексій Коцепчук.
Дорога до селища поросла лісом і високою травою. Староста Сергій Помазок каже, що це починається головна вулиця села.
Раніше тут жило близько 100 чоловік. Ну, це 85-й рік, 40 років назад.
Де-не-де серед хащів починають виднітися вцілілі хати та хліви. Староста веде у центр, до будинку єдиної жительки села. Єдину жительку села зустрічаємо з дубовим стовпчиком на плечах біля сусіднього покинутого двору. Це будинок колишніх сусідів Ганни. Тут люди не живуть 19 років.
Ну, це ж вони виїхали самі у Росію, а мені припоручили. Ну, вони думали, що у мене там негодна хата, так думали, що я перейду.
У селі Ганна Войток живе одна уже 10 років, тоді помер передостанній житель. З господарства у жінки тільки кози.
Як ваш день проходить?
А так, коли як, на нервах проходить. Папа нервичу з козами, <laughs> матюку на їх напру.
Ганні 64 роки, але вона не отримує пенсію, не вистачає трудового стажу. Є всього 8 років, які заробила у колгоспі.
Не алічику, не сахарцю, це саме головне, а мені не можна нічого купити, кроме хлібця. Та із молочком воду розведу молоко те.
У цій хаті жінка живе сама 18 років. Раніше жила тут вдвох з матір'ю, яка померла у 2006-му. Коли залишилась одна, їй пропонували виїхати у сусіднє село Жадове.
Чого я виїду із села, якщо мені пенсії не дають, що я там у Жадові буду робити? Ну що?
Воду Ганна набирає з цього єдиного вцілілого в селі колодязя. В її будинку є електрика. Каже, за неї платять якісь добрі люди з сусіднього Жадового.
Живе вона зараз за рахунок, отримує на пай кошти, допомагають люди і з свого господарства. Це кози і огород.
У 65 років Ганна матиме право отримувати державну соціальну допомогу, що надається замість пенсії. Староста займається оформленням документів. Чекати майже рік. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Таким був цей тиждень. Більше читайте на нашому офіційному сайті. А я прощаюся з вами. До зустрічі.